Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом дуже смачних, хрустких, пікантних огірочків на зиму. Скільки б банок я не закривала, їх завжди буде мало. І для початку натираємо 700 грамів моркви на тертку для моркви по-корейськи. Запасаємося тут терпінням і тремо. Ось стільки морковки нам потрібно. І також для цього рецепту потрібно 4 кг огірочків. Від огірочків я відрізала дубки і тепер розрізаємо їх на дві частинки, кожну частинку ще раз на дві частинки і ось таку ще раз на дві частинки, скажімо так. Якщо огірки у вас довгі, то нарізайте їх на три частини. На ось такі брусочки. В принципі, їх можна і просто на 4 частинки нарізати, тут вже як вам буде зручно. Мені смачніше на ось такі шматочки. Далі до огірків додаємо морковку, натертий чесничок, або пропущений через чесникодавку, або натертий. Далі сіль, цукор і спеції. У мене це коріандр, чорний мелений перець, червоний гострий перець і червоний солодкий перець. В принципі, спеції можна регулювати за своїм смаком. Також додаємо сюди оцет і олію. І тепер це все добре перемішуємо. Я перемішую руками і вам рекомендую, щоб його трішки отак почавити, овочі, і вони пустили сік. І в такому вигляді залишаємо їх на 2-3 годинки, щоб овочі пустили свій сік. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Сік ми ні в якому разі нікуди не зливаємо, він нам потрібний. Далі беремо баночки, можна їх не стерилізувати, бо ми будемо стерилізувати все разом. Заповняємо їх овочами, трішки їх ось так втрамбовуємо і тепер заливаємо їх ось цим соком, який залишився. Коли залили соком, ставимо їх в каструльку, наливаємо водичку теплу і стерилізуємо їх приблизно 10-15 хвилин. І також накриваємо кришками. Після стерилізації кришечки закатуємо, даємо їм повністю охолонути при кімнатній температурі, після чого переносимо в прохолодне місце і тримаємо їх на зиму. Хоча, якщо чесно, до зими у мене вони не доходять. Ми їх з'їдаємо ще осінню. Огірочки виходять дуже смачні, пікантні, хрусткі. Обов'язково спробуйте їх приготувати, вони дуже і дуже смачні. Усім смачного та до нових рецептів!